Всім привіт, любі друзі! Ви дивитеся кіберспортивний дайджест новин від Maincast. З вами Чумаченко Дмитро, слеш друг, слеш 4000 ММР. Поїхали! Що ж, епопея з продажем, викупом і навіть потенційним закриттям Astralis, про яке всі говорили в минулому місяці, офіційно завершилися. На щастя, клуб вижив, зумів уникнути впливу китайських, арабських чи російських інвесторів і залишився на данському капіталі. Новим власником Astralis став холдинг Fusion Esports Group. Хто такі, зараз дізнаємося. Що цікаво, засновником і керівником холдингу є Якоб Лунд Крістенсен, причетний до створення Copenhagen Wolves і Blast, а також і роботи самого клубу Astralis, де він був членом ради директорів. Коротше, наші плюс свої. Настільки свої, що, як виявилося, Fusion навіть не пропонувала найбільше грошей серед кандидатів на купівлю Astralis, але представники клубу, які давно вже рахують кожну копійку, все одно вибрали їх. До речі, вартість купівлі Astralis так і лишилася невідомою. Цілком можливо, що колись кіберспортивного гіганта дійсно купили за неповний мільйон доларів і два хот-дога. А в мене теж про бургер там щось було, там мак-меню Astralis. Боже, які ж ми з тобою тупі. Бо фінансові труднощі змусили Astralis брати гравців безкоштовно, купувати нема за що і укладати з ними короткострокові контракти. Власне, саме так у команду повернувся Magisk. Це якого з Falcons кікнули? Я шарю про Дядічки, чекайте Дмитра в Counter-Strike. Рашимо Б, раш килими. Чи вдасться Крістенсену виродити велич Astralis? Питання відкрите.
Виродити?
Відродити. Але зміна власників однозначно додає організації нової енергії та надії. Кінець новини. Наступна новина. Тільки-но минулого тижня, це вже не новина, це давно було, ми розповідали про обурення гендиректора PGL щодо нечесної конкуренції, як якась маленька інді-компанія з Сіетла подзвонила до нього, насварила, і румунська студія швидко взялася міняти графік своїх турнірів. Для таких, як я і Олег, пояснюю, маленька інді-компанія, він має на увазі Valve. Скажімо, PGL Masters Бухарест завершиться на день раніше, у суботу, 1 листопада, а не у звичну всім неділю. Це дозволить всім командам, які планували поїхати на турнір ESL, зіграти в Бухаресті і не отримати бан. Це екстрім Бафіка дивитися і не отримати бан. Це та ще задача.
А чому?
Так працює у нього він. Також PGL прибрала з правил своїх турнірів пункт про те, що команда не отримає invite, якщо вона прийняла запрошення на попередній турнір PGL, але не приїхала на нього. Коротше кажучи, PGL фактично визнала, що не може боротися на рівних з ESL за симпатії топових команд і змушена йти на поступки. Що реально? А це документ якийсь є, занотований? Ні?
Але, щоб це не виглядало, ніби Valve віддає перевагу комусь одному, вибачте, <clears throat> закашлявся.
Прогнулись.
А в цій суперечці, звісно ж, компанія також постукала по голові ESL, щоб вони теж трохи переробили свій регламент. Тому тепер ESL надала командам дводенний період для зняття з IEM Ченду. І це можна буде зробити без ризику втрати інвайта на IEM
Крак.
Краков.
Крако.
Краков! Новини про Доту. Ну які там новини про Доту? Ніко Бейбі хоче повернутися на про-сцену. Мангеко зізнався у 3-2-2 і злив переписку з Бульбою. А у них там що, любовні штучки? Дивіться краще The International на каналах Maincast. Цього тижня все найцікавіше в Доті тільки там. Riot Games розірвали партнерство з Movistar Koi, я б теж за назву розірвав би, та виключили організацію з Valorant Champions Tour, нібито через порушення умов контракту. Але програвці впевнені, що це через назву, через заздрість і банальну корупцію, адже хтось інший, коротше, Riot там гроші за слот заніс, і от тепер отаке відбувається. За версією Riot, Koi не виконали договірні зобов'язання по рестрімах і не повідомили, на кого вони замінять Ібая. За це банять засновники організації якраз таки ключового стрімера. А вийшло так, що коли в Ібая виникли проблеми з психологічним здоров'ям, його замінив Сергіо Ферре, чиї трансляції стабільно випереджали навіть офіційні ефіри Riot. Ба більше, Riot кажуть про нібито регулярні претензії з 2024 року, а Кої, що після травневої зустрічі видавця з представниками клубу нових претензій не було. І вони навіть почали роботу з Riot над командним скіном для 2026 року. Тому рішення стало для них несподіваним ударом. Тримайтеся. NAVI! NAVI! Оголосили про закриття складу з Call of Duty Warzone. Якщо минулого року новенький ростер непогано себе показував на світовій сцені, то у 25-му все було печально. А останнім цвяхом став програш у фіналі квали на eSports World Cup. Вони так і з PUBG Mobile зробили, викинули. І тепер хлопці з телефонами оце сидять десь, я не знаю, де вони там сидять, в переходах. Чи повернуться NAVI колись в Warzone, час покаже. Чи повернеться Warzone колись, теж час покаже. Але в найближчі перспективи цього чекати точно не варто. Тому дивіться NAVI по PUBG. Скоро пек, ми вийшли в фінал. І 19, 20, 21 на...
Та зараз, потім.
Добре, ще договоримо. Легенда українського кіберспорту Кирило Анджел Карасьов повідомив про завершення кар'єри гравця. 20 років активної гри, сотні турнірів, а ще він став єдиним українцем, який виграв турніри топового рівня як в Counter-Strike, так і у Valorant. На щастя, Кирило не зав'язує з кіберспортом остаточно і з наступного сезону шукатиме команду, де спробує себе в ролі тренера. Це абсолютно логічне рішення. Зичимо всього найкращого і дійсно подивитися за цим буде напрочуд цікаво. Неважливо, у КС це буде чи у Valorant, чи ще в якійсь дисципліні.
PUBG?
Талановита людина все, що треба, зробить. Компанія Krafton анонсувала спільний івент PUBG United 2025, де відбудеться змагання як із основної гри, так і її мобільної версії. У нас немає складу по мобільній <laughs> шпілці.
Що, NAVI нема? PUBG Mobile?
Ну, вони розпустили, може зберуть, сподіваюсь, зберуть.
А, все.
Подія відбудеться в листопаді 25-го року в Бангкоку. В рамках PUBG United 25 будуть проходити чемпіонати світу з PUBG і PUBG Mobile під спільним брендом. Організатори обіцяють, що це буде масштабною міжнародною подією, а подивитися її українською ви зможете де? Це ти вже до мене відсилку?
Та.
А я пропустив в яких числах?
Листопад.
Листопад. В листопаді я зайнятий.
Ну, PUBG United.
А у котрій в листопаді? Та, звісно ж, на каналі Друг ТВ на Твічі ми тут всі посилання вам виведемо, друзі. І не забувайте, що 19, 20 і 21 з 19:00 на цьому самому каналі, ну не на Мейнкасті, а отам, де Дмитро, буде фінал кваліфікації на PGS, куди вже відібралися NAVI з п'ятої сходинки і далі тільки вище. Тому слідкуйте за кіберспортом, який любите, любіть кіберспорт, за яким слідкуєте. А кіберспортуйте любов, якщо слідкували, і слідкуйте за любов'ю кіберспорту. Дякую, що дивилися Maincast. Всього найкращого і до нової зустрічі. До побачення.